Всім привіт! Сьогодні ми з вами швиденько пробіжимось по п'ятому. У нас вже шостий каталог. Він в новому форматі. І так, поїхали. У нас буде серія Body Edition. Унікальна пропозиція один плюс один рівнює три. Купляємо три пропозиції і одну отримуємо подарунок. Також у нас є масажер за Body Edition за сто шістдесят дев'ять гривень. Далі, швиденько. В цьому каталозі з'являється новинка. Це у нас туш триста шістдесят з ефектом накладних вій The One. Дивіться, яка цікава, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще є новинка цього каталогу. Це у нас вирівнювальна база під макіяж The One Make Up Pro. Вона така була, бачите, зелененька. Треба спробувати. Також звертаю увагу на ультрапігментовану тональну основу The One. Це дуже е, зручна тональна основа, яку можна брати до сумочки і далі користуватися впродовж дня. Далі у нас з вами йдуть пінцет для брів, двосторонній пензлик для брів і набір для макіяжу і очей. У мене на каналі колись я тестувала цей набір, можна подивитися. Далі дивимось, у нас з вами зволоження, збільшення об'єму, захист, мультифункціональні, мультиактивні бальзами. Далі у нас е, йдуть за <clears throat> це мус, лак, спрей і термозахисний спрей. Будь ласка, звертайте увагу, що можна купувати два засоби і е, отримувати знижку на кожний з засобів. Це бестселер, відновлюючі капсули для обличчя з концентратом олій. Далі у нас чисте задоволення мед, живильний крем для рук і тіла. Це, це у нас Divine парфум, все для дівчин, для чоловіків. А, також є набір з трьох туалетних вода, шампунь для волосся, зволожник для гоління п'ятсот двадцять дев'ять гривень. В цьому каталозі теж багато е, таких набірів, які треба купувати. Парфуми. Я просто вам показую ціни, щоб вам було зручно подивитися і е, купляти або в цьому каталозі, який діє, або в наступному. І е, я сама помітила, що є така, така пропозиція, як купи будь-які два аромата, сторінка тридцять шість тридцять сім, і всього кожен аромат буде двісті сімдесят дев'ять гривень. Звертаю увагу. Класика жанру, як кажуть, ця серія Міс Джордані, Містер Джордані. Полюбляю ці парфуми. Це у нас для чоловіків. Так, щоб.
Еклат жіночий класичний шістсот сорок дев'ять двісті двадцять дев'ять. Далі у нас парфуми пішли жіночі. Якщо треба буде залишатись, ви можете просто ставити на паузу і дивитися ціни більш детальніше. Також є така пропозиція, теж набір з трьох: туш для вій, парфум і е, рожеві тіні для повік. триста сімдесят п'ять гривень. Знову у нас з вами йдуть парфуми жіночі. Звертаю увагу на сережки плюс кольє із з чорної шпінель. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень, разом вони виходять дешевше. Парфум для нього, для неї. Також є набір із двох: кульковий дезодорант, вода чотириста шістдесят дев'ять гривень, Воларе, Воларе Moments і вода Воларе Moments. Це мій улюблений аромат. Поїхали далі. Зверніть увагу теж на пропозицію при купівлі будь-яких рум'ян у вас пензлик Кабуки Giordani Gold всього за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також пропозиція для щипчиків для щипчики для завій, завивки вій. <laughs> вій. Є, якийсь, є якась палетка для тіней, ну я не бачила її, можливо, вона і новинка, але я її не бачила. Це також пропозиція. У нас тональна основа чотириста тридцять дев'ять гривень і можливо купити пензель для тонального засобу за сто сімдесят дев'ять гривень. Також є пропозиція стосовно губних помад. Дивіться, рідка губна і сатинова губна помада. При купівлі двох ціна кожної буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Поїхали далі. Дивіться, ну, це серія у нас е, макіяж, коректор, тональна основа і пудра. Ну, будемо чекати, що з'являться нарешті пудра. Поїхали далі. У нас бестселер – це сто відсотків ці карандаші, сто сорок дев'ять гривень. Обмежений випуск слива і нефрит. Так, далі. Давайте. Знову у нас макіяж. Ціни бачите. Це у нас сторінка модний макіяж для ніг, нігтів у нас тут є. І е, також є пропозиція купуй один або купуй два лака, або е, покриття для лаку за вісімдесят дев'ять гривень. Поїхали далі. Наша новинка – це губна помада з ефектом об'єму. Так, поїхали. п'ятдесят дев'ять гривень олівець для очей, чорний. Це взагалі серія, яка треба купити, спробувати. Це новинка. Вона є і в діючому каталозі, і в наступному. Ціна така ж сама.
Зверніть увагу, у нас буде знижка на сироватка концентрат від підвищення пружності, а також сироватка пілінг і сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом. Будуть зі знижкою. Це у нас щітка для обличчя, очищення обличчя. Знов повертається клітинний крем молодості. Це у нас був нічний, зараз у нас денний крем. І підтягуючий нічний крем Royal Velvet. Ціни бачите. Наша та ж must have, бестселер, як кажуть, з ароматом чорної смородини. Дивіться, хочу звернути увагу, що є класна пропозиція, це купуй набір з двох засобів, а ще краще купуй набір з трьох засобів. Денний крем, нічний крем, крем навколо очей, всього за п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Дуже класні крема, текстура, ну і сто відсотків результат для жінок після п'ятдесяти. Також є пропозиції очищення шкіри, дуже багато, і проти пігментації, і заспокійливий тонік засіб для очищення, скраби, скраби. Буде новинка, треба спробувати. Це відлушувальна крем-маска ефект, гладкості пробник, серія Вау, класична серія Essential, Pure Skin, ціни бачите. З'являється вже в нашому каталозі вся серія проти захисна серія. І е, якщо ми купляємо хоч один засіб, желе після засмаги у нас буде коштувати сто дев'ятнадцять гривень. Класна теж штука. Е, звертаю увагу на омегу три, е, вона буде зі знижкою шістсот сімдесят дев'ять гривень. Е, Wellness – це у нас нутрикомплекс для волосся нігтів. Якщо волоси, нігті требують допомоги, то сто відсотків цей засіб. Час обідати, wellness-пеки – це е, взагалі окрема тема, але це дуже класно для здоров'я, вашого довголіття і всього самого найкращого. Досконалість у кожній краплі, масла, олія, еліксир для волосся, олії триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять гривень, да, вибачаюсь, у нас олія. Зверніть увагу, в останній раз в каталозі буде мультифункціональний сі сі крем для волос і е, сухий шампунь для жирного волосся. І е, я так думаю, що в наступному аж каталозі, там, наприклад, сьомому, у нас буде нова серія для засобів для волосся, Duology. Ну, мене знову будуть поправляти знавці англійської мови. Але дивіться, набір пробників. Він містить шампунь проти лупи, насичений крем-кондиціонер для волосся, шампунь проти випадіння волосся. А, також серія у нас з вами Botanicals. Є дитяча серія, знижка на крем під подгузки і дитяча олія для шкіри. Swedish Spa. Обов'язково зверніть увагу на живильний крем масла і живильна маска для рук.
Мило, гель, рідке мило сто сімдесят дев'ять гривень. Для наших зубів інтимка. Кстати, гель для інтимної рефіли дев'яносто дев'ять гривень. Це намного дешевше, ніж, скажу, у магазинах чи в аптеках. Це у нас ніжки пішли, дезодоранти, ціни бачите. А також є пропозиція е, серії Love Natural. Набір із двох засобів всього за двісті двадцять дев'ять гривень. Дивіться. <clears throat> І взагалі є пропозиція а, за серію Love Natural. У нас буде олія для тіла і волосся за спеціальною ціною. При купівлі хоч одного продукту серії Love Natural. Для волос маски тридцять три дев'яносто при купівлі двох. Так, далі у нас е, крема. Дивіться, теж купуйте будь-які, всього п'ятдесят п'ять гривень. Ну і саме класна новинка для мене. Нарешті у нас з'являються спреї з ароматом кокосової водою диню, доглядовий спрей з органічним вівсом і абрикосом і підбадьоривий спрей з органічною м'ятою і малиною. При купівлі двох ми можемо їх отримати по сто тридцять дев'ять гривень. сто відсотків я вже для себе з'ясувала, який буду брати. Клас. Love Natural для чутливої шкіри, Love Natural для жирної шкіри. Новинки у нас знову це е, маски для обличчя. Є з апельсиновою кісточкою, маракує для зволоження шкіри і з органічною олією авокадо для живлення і комфорту сухої шкіри. Пропозиція дуже класна. Купуєш дві, тридцять два дев'яносто кожна, кожна масочка. Є жидке, рідке мило. І ось вона пропозиція по е, олії для тіла і волосся за сто п'ятдесят п'ять гривень. Купуєте одну маску, чи, ні, краще дві маски, і олію для тіла і волосся отримуєте. Це бестселер, парфумована вода Posses. Дуже класна вода, але ну, для мене це більш зима, осінь, ну, кому як забажається. І наприкінці каталогу у нас є пропозиції для наших ніг. Це у нас з вами шліфувальна пілочка для ніг, освіжаючий спрей-дезодорант і крем-антиперспірант для ніг. Ціни бачите, каталог дуже класний. І е, бажаю, якщо у нас вийшло дванадцять хвилин, можна поставити запис на прискорену промотку і подивитись каталог намного швидше, наприклад, за шість хвилин. І або зупинятися і дивитись, які ціни. Всім гарного п'ятого каталогу і до зустрічі в шостому.